Всім привіт! Ми вже зняли відео про цей <laughs> двоходовий клапан з електроприводом. Не показали всі деталі, схему підключення. Отака. Тут йде три проводи: синій, коричневий і чорний. Синій, значить, це 0. Коричневий — це фаза підключається постійно на нього живлення. І ще раз фаза в ту саму, бачимо, додається чорний. От у нас зліва фаза, справа 0. Ми так підключили. Додається, значить, якщо постійно є фаза і 0, клапан буде нормально відкритий. Якщо ми додаємо туди до фази чорний, давай додай. Обережно, щоб не вискочило провода. Добавили. Десь там пропав контакт. Отак він закриває, дивіться, як він швиденько. Досить швиденько. Він так ходить м'ягенько, гарненький такий шарик, мені дуже подобається якість. Закритий клапан. Тобто, коли одночасно підключений чорний і коричневий до фази, і він закритий. Зараз ми забираємо чорного, забираємо, і відкривається. Такий у нас такий електропривод. Ну і можна це вручну. Тут треба натискати, бачимо, щоб вручну, натиснути його до упора, донизу. Бачимо, тут трошки воно не може однією рукою. Треба його натиснути, щоб воно вийшло із зацеплення, щоб у нас не ламати цього привода. Його можна вручну, тільки не так, в такому положенні, а треба його посадити донизу. А, цей не дає, так? Да? А ну виключай. Зараз неудобно мені однією рукою. Не хоче заходити, так? Да?
Ну.
Ну хай, не ламай. Не ламай. Натискається, його можна вручну це. Можна вручну і, ну, цей привід відкручується, гаєчка, бачимо, легенько. Легенько знімається. Якось так. Тобто працює досить швидко, досить чітко, закриває надійно, відкриває надійно. Я думаю, що буде служити. Вибачайте, що у нас вийшло два відео, ну, як є вже. Зате це коротеньке. <laughs> Все, всім до побачення.